Що стосується ініціатив Генерального штабу, то на сьогоднішній день, ну, по-перше, ми коли розглядали законопроект ще на стадії обговорення в комітеті, ми акцентували увагу на тому, що є військовослужбовці, які би хотіли служити в конкретних військових частинах. І тут треба розуміти, що в них є кілька варіантів потрапляння до цієї військової частини. Або вони підписують контракт, а контракт, оскільки в нас військовий стан, то є певні обмеження чи певні, вірніше, мінімальні строки в укладанні контрактів, і не всі ті, хто хотів би служити, готові підписувати контракт, тим більше, що є певна різниця в статусі мобілізованих, тих, хто укладає контракт і так далі. І єдиний варіант був, коли командир відповідної військової частини чи іншого військового формування давав відношення на конкретного військовозобов'язаного, і його мали б направляти саме в ту військову частину. Але представники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, вони мають свої рознарядки, скажімо так, умовно, або замовлення Генерального штабу, і не завжди далеко вони готові були виконувати оці відношення і направляти військовозобов'язаного, який був мобілізований через Т Ц К С П, саме в ту військову частину. Тому Генеральний штаб разом з Міністерством оборони, з нашим комітетом з питань національної безпеки, оборони і розвідки напрацював певний алгоритм. Зараз під це готується відповідна нормативно-правова база, щоб командири військових частин мали право, так само як і територіальні центри комплектування соціальної підтримки, фактично виконувати цю місію залучення до служби в Збройних силах за мобілізацію тих військовозобов'язаних, які готові бути мобілізованими, але не готові укладати контракт. Тобто альтернативний шлях полягає в тому, що якщо військовозобов'язаний, який за законом про військовий обов'язок, військову службу і про, і за законом про мобілізаційний, мобілізаційну підготовку і мобілізацію підлягає мобілізації, сам добровільно приходить до військової частини, його командир військової частини може, зможе е, якби, виконати ті, ті самі функції, що і Т Ц К С П, і мобілізувати його саме у цю конкретну військову частину. Але на даний момент це ініціатива, яка знайшла підтримку, як я вже сказав, і в Міністерстві оборони, і в комітеті, вона зараз перебуває в стадії напрацювання певного нормативно-правового регулювання. Тому, як тільки воно буде готово, я думаю, про це буде поінформовано всіх, і всі охочі зможуть скористатися саме такою можливістю. Це буквально там пару днів, і все ми зможемо презентувати і сказати, в якому порядку це буде здійснюватися. Я думаю, що якщо, скажімо так, всі учасники цього процесу своєчасно виконують свої зобов'язання або свої функції, то є, є всі можливості там до, я думаю, десь у вересні місяці це вже запровадити на повну силу.